Вітаю, шановні друзі! Можливо, ви вже чули цю новину про те, що один із регіональних комісарів з питань біженців ООН заявив, що Україна має право проводити мобілізацію за кордоном своїх громадян. Я, чесно кажучи, не хотів коментувати цю новину, не думав, що вона настільки стане незрозумілою для багатьох людей, але враховуючи вчорашній стрім і багато запитань, які мені надходять в особисті повідомлення, я все-таки вирішив зробити відео і трішки проаналізувати і розповісти, наскільки це реально, в принципі, що мав на увазі от регіональний комісар з прав біженців ООН Філіп Леклер. Це двогодинний брифінг на іноземній мові, тому, звичайно, я його не буду його публікувати, посилання на нього є в інтернеті, але от як повідомляють багато ЗМІ, з посиланням на цей брифінг, директор управління Верховного комісара ООН з прав біженців у Європі Філіп Леклер заявив, що Україна може вимагати повернення біженців призовного віку, що перебувають за кордоном. Водночас він же це заявив, що право на відмову від служби у громадян також існує. От. І також Філіп Леклер підкреслив, що Київ має право провести мобілізацію свого населення за кордоном. Ну, давайте тепер проаналізуємо, наскільки це взагалі реально і що він мав на увазі. Ну, по-перше, я вважаю, що Філіп Леклер все-таки виклав більше свою думку, да, ніж позицію там ООН, тому що ООН не може нікого змусити повернутися, і ООН не може трактувати і роз'яснювати законодавство України. І взагалі мені здається, що пан Філіп Леклер, він взагалі трішки не розуміє, про що він каже. Це по-перше. По-друге, буквально 2 неділі назад Верховний комісар ООН з питань біженців Філіппо Гранді, він надав інтерв'ю Укрінформу, де також вказав певну інформацію, і вона трішки відрізняється від того, що сказав регіональний комісар по Європі. Філіппо Гранді зауважив, що ми не хочемо нікого змушувати, і навіть після повернення справи українських біженців не будуть такими райдужними. Це сказав Верховний комісар. Його підлеглий, який керує Європою, він сказав іншу позицію. І мені здається, що це була його особиста позиція, яка не підтверджена нічим і абсолютно взята із стелі, ну, тобто сказав та й сказав, нічого такого особливого. Чому я так думаю? По-перше, друзі, дивіться, давайте розглянемо, що таке право України мобілізувати за кордоном. Хочу сказати, що в українському законодавстві на даний час немає жодної норми, яка дає можливість мобілізувати за кордоном.
Є обов'язок у громадян з'явитися в органи ТЦК. Да, даний обов'язок є згідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. По новому законопроекту, можливо, буде створений оцей кабінет призовника, і нібито українці повинні будуть зареєструватися в цьому електронному кабінеті, навіть ті, хто знаходяться за кордоном. Але тут також є багато нюансів. По-перше, закони України розповсюджуються тільки на територію України. Ви повинні розуміти, якщо громадянин знаходиться на території іншої країни, він підкорюється законам цієї країни. По-друге, якщо якийсь закон буде опубліковано в Україні, да, в відповідних офіційних вісниках України, то яким чином даний закон і дана інформація буде доведена до громадян України, які перебувають за кордоном? Да? Ну, тут банально всім зрозуміло, що навіть пошукова система, вона не видає українські сайти, українські новини за кордоном. І якщо ви там перебуваєте, наприклад, у Франції чи в США, вам будуть видавати ті новини і ту інформацію, яка у вас, які наближені до вашої країни. Да? Тобто вам потрібно спеціально шукати, але громадянин не зобов'язаний шукати якусь інформацію там про закони. Да? Громадянин зобов'язаний знати закони, але для того, щоб знати закон, його потрібно спочатку довести. І просто опублікувати в українському віснику цього недостатньо, потрібно ще бути впевненим, щоб громадяни за кордоном про це також знали. Це дуже важливо. Про що каже Філіп Леклер під словами «Україна може вимагати повернення біженців»? Давайте почнемо з того, що для того, щоб, як я вже часто казав в своїх відео, для того, щоб повернути українських біженців в Україну, між Україною та відповідною країною повинна бути двостороння міжнародна угода. Якщо цієї угоди немає, неможливо ніяк для цілей мобілізації повернути українця в Україну. Таке Україна хотіла зробити з Естонією. Естонія там щось почала спочатку про це казати, а потім ні до чого не дійшло, тому що це, в принципі, буде порушенням Конвенції з прав людини. І таку угоду, в принципі, не повинен навіть ратифікувати парламент там Естонії чи будь-якої країни. Це буде відповідне порушення. Ну, неможливо, немає юридичного механізму, як в рамках мобілізації видірнути українця з цієї країни. Да? Ну, можливо, поляки будуть, коли закінчиться тимчасовий захист, да, от брати просто українців за порушення міграційного законодавства і привозити на кордон. Можливо, я не знаю. Можливо, да? Але сказати, що є процедура, от в рамках мобілізації за кордоном взяти і перевести українця в Україну, змусити його це зробити, немає. Що б не приймала, які б закони не приймала Україна, дані закони будуть діяти тільки на території України. На територію, наприклад, Франції, Італії, Німеччини дані закони не розповсюджуються. Не може приїхати працівник ТЦК, наприклад, в Чехію, взяти за руку якогось там Петра, Сергія і сказати, все, поїхали. Це, ну, він не може цього робити. Взагалі мобілізаційний процес однієї країни на території іншої країни просто так він не може відбуватися. На це потрібна згода, на це потрібні якісь міжнародні угоди. Тобто це нереально, це повний абсурд. І те, що цей регіональний комісар Філіп Леклер сказав, ну це так, просто, знаєте, плюнув в повітря, да і все. Нічого особливого в цьому немає. Друге, всі українці знаходяться на статусі тимчасового захисту. А багато українців навіть перебувають у статусі біженця. І відповідним чином, навіть якщо буде якась угода підписана, да, гіпотетична між Україною і якоюсь країною там, Європи чи іншою країною, там, США, Канадою, про видачу в рамках мобілізації, да, то українець просто може відмовитись. Наприклад, стаття 4 Конституції Німеччини, Grundgesetz, каже, що громадянина не можна змусити йти на військову службу, він має право відмовитись. Да? Тобто в Німеччині взагалі це нереально. І вже багато міністрів і Німеччини, і Чехії, і Польщі, і Угорщини висловили свою позицію, сказали, що нікого ми не будемо ні депортувати, ні передавати. Все, мобілізація відбувається в Україні, да, у громадян є обов'язок з'явитися. Але як Україна буде висмикувати українців з тих країн, такої процедури не існує, розумієте? Ніхто вас за руку не потащить. А всі ці заяви, не беріть їх до уваги, це все просто слова. Нереально депортувати українця в рамках мобілізації в Україну. Це навіть неможливо зробити в рамках кримінальної справи, тому що та ж сама Європейська конвенція про видачу правопорушників, вона забороняє екстрадицію в кримінальних справах за військові злочини. Тобто ухилення від мобілізації, дезертирство, за це не можна депортувати українця з Європи в Україну. Все, крапка. Тому оці заяви регіонального комісара по Європі Леклера – це не більше, ніж його особиста думка, припущення, і які не мають під собою жодної законодавчої бази. Немає ніякого міжнародного документа, який давав би право Україні запросити видачу українця, який перебуває в іншій країні. Звичайно, пам'ятаємо, що згідно закону про мобілізацію у кожного громадянина є обов'язок з'явитися. Я повторюю, що такий обов'язок є, але питання якоїсь депортації або вимагання українця з іншої країни такого немає. Тому не потрібно нічого вигадувати. Знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.